Майя Молчанова. Коли починається дощ. Глава 3. День другий. Невеликий сірий мікроавтобус їхав по вибоїнах, гримаючи на кожній ямі так, ніби ось-ось розвалиться прямо на ходу. Але я все одно з радісним передчуттям прилипла до вікна, незважаючи навіть на ризик розбити на черговій ямі лоба. Поки що ця доля мене оминала, і я продовжувала з насолодою вдивлятися в горизонт. Море, я таки це зробила, здійснила свою мрію. Вже не терпиться скоріше його побачити зблизька. Пройтися по піску босими ногами, знімаючи піну з хвиль, немов вершки з торта, назбирати мушель химерних форм, виглядаючи в синій гладі дельфінів, що веселяться у води. Невеликий пансіонат, у якому я забронювала номер за 10 хвилин ходьби від моря, зустрічав мене квітучими кущовими трояндами та русалками, намальованими на паркані. Але якими б милими та привітними не були господарі, заселення в кімнату для мене було буквально миттєвим. По суті, моєї витримки вистачило тільки на те, щоб кинути біля ліжка валізу і мало не підстрибом помчати на пляж. Шльопаючи гумовими сандалями, я крокувала вздовж приватних будинків та пансіонатів, вздовж магазину, ринку, надувних гірок та атракціонів. З усіх боків пахлава, чурчхела, кукурудза, дині та кавуни. Очі розбігаються від яскравих фарб, голова йде обертом від сонця та великої кількості ароматів. Але я практично щаслива. Так, навколо переважно сім'ї, парочки й галасливі компанії, але народу настільки багато, що я своєю поодинокою фігурою не надто й вирізняюся. Принаймні так мені здається до того моменту, поки мені услід не починає свистіти пара робітників невеличкого кафе, але їх я ігнорую. Ще чого не вистачало. Я приїхала відпочивати, а не вплутуватися в авантюру під назвою «Курортний роман». Ось тільки чим ближче я підходила до берега, тим нижче опускалася планка мого настрою. Шум і гам радісного натовпу – це все чудово, можна навіть не звертати уваги на хмари сигаретного диму та безтактні спроби прикрасити мою самотність від місцевих донжуанів, але у моїх спогадах море було величним та тихим. Пустельний пляж, шепіт хвиль, легкий бриз. Звичайно, це було зовсім інше місце, забутий усіма дикий пляж, що загубився далеко від населених пунктів, куди я просто не наважилася вирушити поодинці. Тут же, серед надувних матрасів, катамаранів і просто незліченної кількості відпочиваючих, які наче поплавці стирчать з води, моря і не видно.
У досвідченого плавця ще є шанс доплисти до блакитної кромки без офісного планктону, що вирвався у відпустку, але ось я плаваю погано, і це звучить як вирок. Здатися і штовхатися ліктями за кожен сантиметр тіні, відпльовуючи пісок, що летить з-під ніг відпочиваючих. Перспектива, м'яко кажучи, не дуже радісна. Ні, нормальні герої завжди йдуть в обхід. Я ж пішла вздовж пляжу, сподіваючись, що на відстані від містечка людей буде менше. На першому кілометрі були встановлені атракціони, на другому – будинки з обгородженим пляжем, паркан я аби як опливла, але далі був приватний пансіонат, потім готель, кемпінг. Скінчилося все тим, що я просто дійшла до наступного прибережного міста з ще більшим натовпом, який не прогнало з берега навіть похмуре затягнуте хмарами небо. Зізнаюся, це мене настільки засмутило, що, повернувшись у свій номер, я просто завалилася спати, вийшовши з кімнати тільки до вечері. І ось сиджу, колупаюсь виделкою в омлеті, думаю, можна, звичайно, встати о 5-6 ранку, не всі ж тут ранні пташки, але в цей час біля моря досить прохолодно, а я хотіла поплавати. «Доброго вечора, Аню, сходили до моря?» Підійшла до мене хазяйка пансіонату, мила жінка років 60. Майже розгледіла його за натовпом туристів. Невесело посміхнулася я. Є таке, розпал сезону, наплив людей цього року просто божевільний. А чи нема тут раптом місць, де вони напливають у меншій кількості? Хочеться таке море побачити. Людмила Василівна тепло посміхнулася. Є, звичайно, але це далеко. Це я вже зрозуміла. 25 кілометрів сьогодні нагуляла у пошуках. Тепер погляд моєї співрозмовниці став здивованим, якщо не приголомшеним. Так це ж... Так, я дійшла до наступного містечка. Що ж, ну тоді про далеко це я погарячкувала. Кілометрів за 5, якщо йти ліворуч, уздовж моря є острів. Так то на ньому нічого особливого немає, пляжі, деревця подекуди, однак і людей немає. Острів, задумливо повторюю я. Я плаваю погано, але дякую вам за пораду. Та ти не поспішай засмучуватися, там коса є, можна вбрід перейти. Під час відливу і зовсім води по коліно, йди собі і все, навіть одяг не намочиш. Дійсно? Можна перейти? Звісно, місцеві там іноді рибалять та мушлі на продаж збирають. Дякую, подивилася на сутінки за вікном. Завтра вранці одразу ж і піду.
Потримай, Мишко відпустив дверцята шафи, беручи шуруповерт. Ну, ось і майже готово. Завтра вранці відшліфуємо, лаком покриємо і все. Гаразд. Андрій втомлено спустився на табурет, дивлячись на шафу, над якою вони працювали весь день. Як завжди буває, поки працював, думати не було коли. А от сів відпочивати, і думки накинулися всі разом. Незважаючи на запевнення Михайла, шукати Аню в натовпі відпочиваючих все одно, що голку в копиці сіна. Безнадійно. В нього немає жодної підказки. Слухай, годі журитися, знайдеш ти свою Асоль. Що за Асоль? Лунає від вхідних дверей голос, і до кімнати входить жінка років 35. Та ось твій брат дівчину прогавив, роззява, тепер шукає. Нічого я не шукаю, Оленко, краще роботу приймай. Андрій різко підвівся, при цьому недбало показуючи на шафу. Ну-ну, змірявши брата поглядом, вона обернулася до чоловіка. Молодці, вечерю заробили. Тільки ходімо швидше, поки близнюки кухню не рознесли, а то роботи у вас стане ще більше. Заодно і про Асоль розкажете. Ну, все, хлопче, вона ж тепер від тебе не відчепиться. Мишко, реготнувши, плескає Андрія по плечу. Від тебе теж. Однак, що б хто не казав, на ранок у Андрія вже був план. Сформований не без допомоги коментарів Михайла та безсонної ночі. Слухай, гадаєш, багато місць у нашому містечку, куди може піти молода самотня дівчина? Мишко швидкими та впевненими рухами пензля покривав відшліфовану поверхню лаком. Ну, це ти мені скажи, озвався Андрій з-за дверцят шафи. А я й скажу. У нас з усіх визначних пам'яток тільки магазин, ринок, пара кафешок і клуб. І все знаходиться в одному місці. Поки лак буде сохнути, пройдемося і знайдемо твою пропажу. Думаєш, вона таки тут? Без варіантів. Судячи з натовпу на пляжі, у нас тут пів країни зібралося. Не надто обнадіює, подумав Андрій, але все ж таки витратив півдня на те, щоб обійти ринок та околиці всіх кафе. На другому колі Мишко не витримав. Брат, ти мене вибач, але я все, додому. Кохання коханням, але у мене вдома Оленка з дітьми. Вона ж мене приб'є, якщо я свою відпустку прогуляю пляжами та ще й без них.
Зрозумів, наступного разу підемо всі разом. Андрій потиснув простягнуту руку та додав. Хоча, швидше за все, шукати нема ніякого сенсу. Отже, повертаєшся зі мною? Який час Андрій мовчав? Ні, він глянув у бік моря. Пройдуся до острова, приведу думки до ладу. Гаразд, але на вечерю ми на тебе чекаємо. Кожен із них пішов у свій бік, але, зробивши кілька кроків, Мишко обернувся. Тільки обережніше там, дощ збирається. Але Андрій на це лише посміхнувся, продовжуючи йти вперед і згадуючи розпатлану, наче горобець, дівчину на сходах вокзалу. Продовження історії буде щопонеділка та щосереди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першим почути, що ж буде далі. Та пишіть в коментарях, який момент цієї глави вам сподобався найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі, ваша Пташка!